Вітаю на РБК-Україна. Новий дедлайн. Війна триватиме до червня 2026 року. Що це означає, зараз поясню. А ще про Путіна, який нібито висунув нові вимоги Заходу, є інсайди Reuters. Ну і про Трампа, який досі не вирішив, чи тиснути на Росію, чи розчинятися в обіймах росіян. Моє ім'я Дмитро Олійник. Ласкаво прошу у коментарі. Вітаю Михайла Подоляка, радника керівника Офісу президента України. Пане Михайло, добрий день.
Добрий.
Прошу прокоментувати слова президента, сказані сьогодні. Західні санкції вдарять по економіці Росії влітку 26-го. І ще фраза: червень 26-го. Ми всі сподіваємося, що війни вже не буде. Про який саме вплив і яких саме санкцій тут йдеться і чому настільки чіткий дедлайн? Червень 2026. І що це означає?
Це не те, що чіткий там дедлайн, що саме в червні 26-го війна закінчиться. Війна може закінчитись в будь-який момент, якщо ці санкційні тиски будуть зовсім іншого рівня. Президент говорить про те, що якщо будуть введені заборонні санкції, ну, мається на увазі і вторинні санкції проти там відповідної кількості країн, які сьогодні є, по суті, фінансовими донорами, резервуаром, з якого Росія отримує кошти на фінансування війни, з одного боку, з іншого боку, заборонні санкції проти нафтового, ядерного сектору і газового сектору Росії. І це все приведе до того, що Росія просто не зможе фінансувати на тому рівні, на якому вона сьогодні фінансує рекрутинг і мілітарні виробництва. Тобто в неї є ключові витрати йдуть на снаряд, ну тобто амуніція, на ракету, на дрон і на рекрутинг. Да? І, відповідно, Росія витрачає щороку на ці цілі десь порядка там 150, 170, ну, може, там, якщо брати місцеві бюджети, 220 мільярдів євро-доларів. Да? А, відповідно, Росія на зовнішніх ринках отримує без такого заборонного типу санкцій, отримує доходність там від 450 до 550 мільярдів доларів євро. Ну, можете тут рахувати математику, ми розуміємо, що там ще є там певні соціальні проекти, ти не можеш просто все витрачати виключно на війну і так далі, і тому подібне. Але якщо ці заборонні механізми, а це певна бюрократія, будуть введені, то вони достатньо швидко, там протягом 8-12 місяців, обнулять можливість Росії фінансувати саме оці ресурсні позиції. Це з одного боку, але з іншого боку, президент говорить, це якщо санкції сьогодні от ввести заборонні, вони будуть так працювати. Але це не означає, що крім санкцій не треба, наприклад, суттєво наростити мілітарні удари по інфраструктурі Росії, тому що це пришвидшить обнулення ресурсної бази Російської Федерації, тобто не буде чим воювати, скажімо так. Да? З одного боку, в тебе немає коштів на те, щоб це все профінансувати, в тому числі живе м'ясо, яке треба брати в депресивних регіонах. З іншого боку, в тебе буде руйнація йти, масштабніша набагато руйнація йти логістики, ну, підвозу ресурсу до лінії краю, ну, до прикордонних територій, давайте так говорити, російських, де знаходяться бази ресурсні, і в тебе не буде військових виробництв, там, дронових чи ракетних, які будуть знищені, вони знаходяться, перш за все, географічно в європейській частині Росії, не за Уральськими горами, да, і так далі.
Оце все одно логіка президента. Тобто президент говорить, що як мінімум можемо очікувати, якщо сьогодні все ж таки буде консенсусне рішення щодо тиску на Росію, як мінімум можемо очікувати, що є дедлайн там рік, да, наприклад, з точки зору фінансування війни. Але ще раз підкреслюю, це не конкретний термін, це означає, що просто якщо тільки санкції, жорсткі санкції вести, то тоді Росія буде обнулена з фінансової точки зору. Якщо там додавати ще інші інструменти, то, безумовно, варіабельність фіналу війни зовсім інша, там і 3 місяці, і місяць, ну місяць ні, безумовно, там, тому що це все ж таки трьохрічна війна, давайте не забувати.
Ну, як консенсус визріває, ми спостерігаємо, зокрема в Європі дійсно збільшується фінансування оборонки, мілітарних всіх цих програм. А от щодо Трампа, знову і знову повертаємось до нього. Західні медіа пишуть, що терпіння Трампа щодо Путіна вичерпується, він може психануть і почати тиснути. А Макрон каже, що Трамп усвідомлює, Путін збрехав йому. З іншого боку, Нью-Йорк Таймс сьогодні пише, що Трамп хоче поділити Україну та світ на сфери впливу, як у 19 сторіччі. Мається на увазі Штати, Китай і Росія. Як в цій суперечливій інформації медіа західних не заплутатися нашим глядачам?
Конспірологія добре, світ не повернеться до 19 сторіччя і не буде ніяких регіонів впливу. Сьогодні впливи можливі тільки за рахунок технологічних і фінансових переваг. Ну, тобто конкурентні впливи. Ви можете домінувати, якщо у вас це ви технологічний центр, від якого залежить там розвитки тих чи інших галузей в країнах, чи якщо ви є фінансовим центром, який фінансує ті чи інші технологічні чи виробничі прориви. І інших впливів, особливо такого типу, як Росія хоче мати впливи, да, за рахунок насилля, і це дійсно домінувало в 19 сторіччі, сьогодні і фізично, і фактично не буде ніяк. І тому, ще раз підкреслюю, така конспірологія, безумовно, вона виглядає трошки для мене дивно, ну, писати такі архаїчні тексти в 21 сторіччі, ну, немає сенсу. Ніхто не дозволить там Росії домінувати. І ще раз підкреслюю, це країна аутсайдерського типу, це країна боковини, ну, тобто вона знаходиться на узбіччі цивілізаційного розвитку, да, вона не генерує додану вартість цивілізаційному розвитку, підкреслюю. Росія є країною крадієм, тобто вона там десь ще може вкрасти певні технології, вона відстала з точки зору технологічного розвитку. І ще раз підкреслюю, вона сьогодні є сировинною складовою сучасної цивілізації. Ну, така країна не може домінувати в регіоні, тим більше в технологічно фундаментальному регіоні під назвою Європа. А Росія хоче домінувати саме в цьому регіоні, знову ж таки повернутися до впливів там Радянського Союзу на Східну Європу, на країни бувшого Радянського Союзу і так далі. Це неможливий сценарій.
Неможливий при жодних там обставинах. Інша справа. Давайте перейдемо тепер щодо роздратування Трампа. Ну, безумовно, роздратування – це очевидно сьогодні. І, безумовно, Путін не дотримується ніяких домовленостей, він не збирався їх дотримуватись. Ну, це, знову ж таки, очевидно. Путіну потрібно зовсім інше. Путін імітує добрі відносини з Трампом, ще раз підкреслюю, імітує, тому що розуміє, що треба тримати оцю стратегію, ми там щось робимо, ми начебто про щось говоримо і так далі, щоб Сполучені Штати займались м'якою дипломатією, не збільшували підтримку України, не збільшували підтримку Європи, не фінансували додаткову війну, не фінансували додатково санкції і так далі і тому подібне. Путін грає в імітацію відносин зі Сполученими Штатами, але ключова ціль Путіна – приниження Сполучених Штатів, реванш за холодну війну якраз. Це зовсім інша концепція. Йому потрібно обнулити глобальне домінування, глобальні гарантії Сполучених Штатів. І, в принципі, він буде продовжувати це робити. Чи це є очевидним? Так, це є очевидним. Ви аналізуєте всі пропозиції Сполучених Штатів щодо Росії і всі відверті знущання над цими пропозиціями Росії. Але при цьому Путін імітує ще раз там добрий гумор по відношенню до Трампа, готовність розмовляти по відношенню до Трампів, готовність вести переговори, ті чи інші майданчики відкривати, відправляти суб'єктів, які не є взагалі впливовими, таких як Дмитрієв і так далі. Ну все, це все очевидно, і це все більше очевидно на внутрішньому ринку Сполучених Штатів. Для Європи, для нас з вами це було і вчора, і позавчора, і 100 днів тому очевидно. Але для Сполучених Штатів вони дійсно вважали, що Трамп має там певне розуміння, хто такий Путін. В нього є там певні відносини ще з першого терміну президентства, ну мається на увазі 2016-2019 роки, і в нього є там певні інструменти впливу на Путіна, і він зможе домовитись. І в Сполучених Штатах був такий собі консенсус, а давайте спробуємо зіграти в цю стратегію. Сьогодні є вже зароджуючи, чи навіть вже такий сформований консенсус, що ні, що Росія є безумовним конкурентом і ворогом Сполучених Штатів, що завдання Росії – обнулення глобального домінування Сполучених Штатів, що Росія – це фундаментальна небезпека для Сполучених Штатів. Дивіться, розвідки сьогодні, навіть оця Тулсі Габбард підписала звіти, комплексний звіт розвідок всіх американських щодо ключового ризику для безпеки Сполучених Штатів. Китай, безумовно, там, ну, фундаментальний ризик, да, але ще більший ризик Російська Федерація. І більше того, Путін, ще раз повернусь, зацікавлений в особистому падінні репутації Трампа і в особистому падінні репутації Сполучених Штатів. І щоб Сполучені Штати сприймались партнерами як країна, яка не виконує взяті на себе партнерські зобов'язання. От в В цьому все, ну, якби можна вже там продивитись, проаналізувати і так далі. І про це пан Макрон, безумовно, прямо відверто говорить, хоча в глобальному політичному процесі про це прямо не говорять.
Ну, от ви кажете про консенсус у Сполучених Штатах, і Зеленський каже, що Штати не будуть підтримувати вихід України з території, які вона зараз контролює. Є, от лунає така впевненість, а з іншого боку, Трамп фліртує з Путіним. Як тут бути? Чи дійсно Сенат, Конгрес натиснуть на Трампа і доведуть справу до кінця? Буде розкол у Штатах, чи про що йдеться?
Не буде розколу в Штатах. Давайте, пане Дмитре, дивіться, ми з вами про це вже говорили неодноразово, що треба менше рефлексій і менше емоцій, коли ми оцінюємо Сполучені Штати, ну, мається на увазі заяви. Є особисті стилі, да? Ну, тобто в того ж Трампа, він дуже полюбляє все фіксувати публічно і говорить іноді контроверсійні речі. Але є інша особливість Трампа, він дуже чутливо реагує на зміну настроїв і серед виборця, і серед політичного істеблішменту в Сполучених Штатах. Він чітко розуміє, коли він може грати там, ну, максимально одіозно, а коли йому потрібно буде знаходити компромісні рішення і відчувати оцей консенсус. От тепер консенсус у Сполучених Штатах. Дивіться, для мене важливі не заяви Трампа. Ну, вони важливі, безумовно, але ще раз підкреслю, це особливості його стиля, він часто робить достатньо контроверсійні заяви. І якщо тільки по ним рухатись, то ви завжди будете в такому, знаєте, нервовому стані. Ну, гойдалка у вас буде. Тут сьогодні таке позитивне, тут сьогодні негативне і так далі, тому подібне. Для мене більш важливо системність підходів до оцінки війни і Росії з боку оточення Трампа, ключових персон, таких як Рубіо, наприклад, да, чи того ж Бессента. А вони зовсім змінили свою позицію, вони зовсім інакше сприймають, що це за війна, яку роль відіграє Росія і чому з Росією неможливо домовитися, і навпаки, чому з Україною можливо про все домовитись. Далі, для мене важливо, що впливи європейських лобістів, того ж Стуба, наприклад, ну, достатньо такі важливі. Да? Він впливає на точку зору Трампа, він постійно, дивіться, пан Стуб, Олександр Стуб, він повернувся ж до функції президента, ну, тобто до політичного процесу, саме розуміючи, які ризики генерує для Північної Європи Російська Федерація. І він розуміє, що Російську Федерацію треба не просто стримувати, а треба нанести фактичні поразки, а це можна зробити за рахунок України. І тому він дуже скрупульозно все це лобіює на рівні особистої розмови Трамп-Стуб, да? І так само Мелоні, так само Макрон і так далі. Є інша складова, дуже важлива. Зовсім інакше себе поводять сьогодні сенатори, якщо на початку, там, чи конгресмени, якщо на початку каденції, другої каденції Трампа вони, ну, там, обережно щось коментували, чи взагалі не коментували, були поза, скажімо так, оцінкою зовнішньополітичних ініціатив адміністрації 47-го президента, то сьогодні вони вже сформували таку консенсуальну точку зору, що Росія є недоговороспроможною країною. Перше. Друге, що без жорсткого домінування в санкційній політиці Сполучених Штатів нічого не буде.
Третє, що ці санкції мають бути, от про що ми на початку говорили, заборонного типу для низки галузей Російської Федерації. Більше того, сенатори, 82 голоси, нагадаю, це тільки перший там законопроект Блюменталя і Грема, вони що говорять? Вони говорять, дивіться, так а для глобальної економіки відсутність Росії, російської сировини не є чутливою. Парадокс. Росія взагалі це не предмет для обговорення. Якщо треба обнулити її економіку, давайте обнулимо, тому що на глобальні торгівельні зв'язки, на глобальний економічний, технологічний процес це взагалі не впливає. Це не та країна, яка там суттєво може це все змінити, внести дисбаланси і так далі. І оцей консенсус дуже важливий. І Трамп оце все відчуває. І тому, дивіться, це роздратування не тому, що Путін там щось сказав чи не сказав, чи щось зробив чи не зробив. Це роздратування тому, що він бачить, наскільки змінюються диспозиції в Сполучених Штатах. От дивіться, є, безумовно, там конспірологи, підкастери, да, які говорять про те, що тут не зрозуміло, хто на кого напав. І вони мали певні впливи на початку каденції Трампа. Сьогодні це вже інакше. Це все виглядає інакше. Більше того, там 60% виборців, вони дивляться на те, що треба підтримувати Україну. І цей відсоток збільшується знову. Якщо трошки було падіння відсотка підтримки України, то сьогодні він знову збільшується. Більше того, поведінка президента України Зеленського, вона максимально коректна по відношенню до Сполучених Штатів. Україна говорить про те, що ми зацікавлені в вашому глобальному домінуванні. Ми зацікавлені в тому, щоб ви були глобальним модератором процесів, щоб ви були глобальним гарантом того, що правил будуть дотримуватись. Ми будемо в це вкладатись. Україна постійно говорить, ми готові вкладатись і в доходності ваші, і в ваші репутаційні складові. Ну, це зовсім інакше сприймається сьогодні в Сполучених Штатах. І тому ці всі ознаки говорять про те, що поступово політика, я розумію питання, що хотілося б змін радикальніших і швидших, але поступово політика змінюється. І знову ж таки, без примусу Росії, ще раз тут треба зрозуміти, без примусу Росії нічого не буде. Маленька ремарка. Подивіться, заява такого достатньо різкого типу Трампа по відношенню до Путіна, до чого привела, пане Дмитре? Після трьох максимально інтенсивних, демонстративних, геноцидальних ударів по цивільному населенню, на меті була саме вплив психоемоційний на населення України на фоні оцих розмов про те, що у нас тут готується величезний наступ, ми будемо захоплювати ще територію України літом, просто всіх порвемо.
До чого?
Ну, це традиція пропагандистська російська і так далі. Але стільки Трамп заявив, що Путін збожеволів, ви ж бачите, Інтенсивність обстрілів дроново-ракетних трошки впала. Путін розуміє, що він десь може зайти туди, куди не хоче поки заходити. Він хоче імітувати добрі стосунки з Трампом.
Прошу вас прокоментувати гарячий інфопривід. Сьогодні Reuters повідомляє, що Путін вимагає від Заходу письмового виключення членства в НАТО для України, Грузії, Молдови. Ну, глядачам скажу, йдеться, що Україна нейтральна, знімаються санкції з Росії і захист російськомовних громадян. Ну і 4 регіони на сході України.
Ну, це ж те, що було спочатку.
Так.
Тільки тут ще Путін додав, дивіться, країни, які взагалі не мають відношення до війни, Молдову. А до чого тут Молдова? Тобто ти вбиваєш українців і говориш, а дайте мені гарантію, що Молдова не буде нікуди вступати, чи дайте мені гарантії Грузія. Ну це ж і говорить про неадекватність людини. Ні-ні-ні, я хочу, щоб ми з вами розуміли, немає ніяких інсайтів. Це все фікція, це все таке вкиди, вони роблять через там певні джерела для того, щоб тестувати систему, чи ви готові, ну, щоб було пасивізація оцих настроїв в Європі і в Сполучених Штатах, радикальних настроїв по відношенню до Росії. Дивіться, вони хочуть за рахунок оцих вкидів сказати, дивіться, ну ми ж готові там на певні компроміси, давайте ви будете менш радикальні. І це, знову ж таки, абсолютно очевидна технологія, достатньо примітивна, якою Росія постійно користується. Росія поки не буде, ще раз, втрачати в більше, ніж сьогодні в самій війні. Дивіться, для Росії війна, продовження війни, затягування війни набагато дешевше, ніж вихід із війни. Ну, їм набагато дорожче вийти з війни, чим продовжувати воювати. У всіх сенсах, і в соціальному, і в політичному, в репутаційному, і в фінансовому сенсі. Обслуговування війни в них сьогодні побудовано на зовсім іншому рівні. Тому Росія буде вкиди робити, буде для неї головне завдання песимізація настроїв серед наших партнерів, щоб вони були менш радикальними, як це було завжди, да? Щоб вони не готові були до радикальних дій, там санкційних дій чи там мілітарних дій і так далі. Щоб Трамп повернувся до такої м'якої дипломатії по відношенню особисто до Путіна і до Росії і так далі. І тому вони роблять ці вкиди. Але ще раз, фундаментально треба ж слухати паралельно Лавров, Пєсков, Путін. Вони все одне і те ж льють, що і завжди. Перше – території, друге – відсутність суб'єктності України, третє – відсутність суверенної політики України, четверте – повернення, я так концептуально кажу, повернення русского міра на територію України в повному сенсі цього слова, тобто, щоб тут було російськомовне інформаційне, культурне простір і так далі і тому подібне. Це ж все очевидні речі. Ну і головне, щоб Україна не мала мілітарної складової, щоб вона не була в альянсах, навіть не тільки в НАТО, в будь-яких в альянсах, да, навіть якщо там будуть трьохсторонні альянси, щоб Україна не мала постачання ніякої зброї з Заходу, щоб Україна не мала свого військового виробництва, включно з ракетно-дроновим, до речі, і щоб Україна мала замість Збройних сил, мала поліцейські там загони, які будуть формуватись Російською Федерацією. Ну, якщо ви готові до цього, Але головне, Росія хоче отримати гарантії, що вона зможе в будь-який момент прийти до вас додому і вирізати всіх тут, депортувати, або щоб українці поступово зникали безвісти. Оце хоче Росія.
Німеччина днями сколихнула інформпростір тим, що нібито дозволи на далекобійну зброю були надані, потім це було спростовано. Питання не вирішене Тауруси. Чи воно якось вирішується зараз, чи ні?
Воно дискутується, тому що і пан Мерц, коли ще був в ранзі кандидата в канцлери, і коли балотувались ХДС, ХСС, він заявляв про те, що можливо це обговорювати, це обговорюється. Питання в тому, що я не зовсім розумію ці дозволи, не дозволи. Дивіться, війна вже 8 там, чи 9 місяців в повному обсязі перенесена на територію Росії. Тобто ми використовуємо свої дрони дальнобійні достатньо ефективно, ми використовуємо свої ракети, яких, на жаль, мало, для того, щоб вражати логістичні центри, аеродромні центри, виробничі центри і так далі в Російській Федерації. Тобто тут немає вже червоних ліній, тут немає про що говорити, про дозволи, не дозволи і так далі. Тут питання тільки в кількості інструменту. Ну, тобто, дивіться, у Мерца є зовсім інша цитата, яка мені більше подобається. Давайте ми не будемо говорити, що ми їм постачаємо і як вони цим користуються. Ну, він же так сказав. Ну, тобто, якщо нам будуть постачати велику кількість ракет, і про це не будуть говорити, і ці ракети будуть нищити інфраструктуру російську, ну все, отак воно має працювати.
Так.
Все інше – це заяви, які ні на що не впливають. Ще раз підкреслюю, дозволи сьогодні – це вже не питання. От, знаєте, було питання, коли це мало значення, це кінець 23-го року. Якби тоді були всі дозволи, якби тоді можна було масштабувати і перенести війну на територію Росії, то я думаю, що ми б сьогодні трошки про інше вже все говорили і так далі, тому подібне. Тому що Росія за цей час все ж таки перебудувалась, вона знову ж таки соціально, інформаційно підготувала своє населення до того, що їм також буде непереливки, та, ну, тобто вони ще будуть там отримувати війну на своїй території і тому подібне. І я повернусь, да, підсумую тут. Головне сьогодні не про що там заявили, чи там говорять, там якісь там заборони зняті і так далі. Сьогодні головне тільки два напрямки, головних два напрямки. Перше – це зовсім іншого рівня санкцій, ми там з вами детально вже це проговорили. А друге – це зовсім іншого рівня купівля чи просто постачання зброї в Україну. Купівля мається на увазі через датські моделі, ну тобто через суверенні фонди. Європа разом з Україною знаходить ресурси і купує ту зброю, яка буде ефективно працювати на території Росії. Європейська частина Росії має горіти. Ну, мається на увазі військове виробництво, там, логістичні центри, ще раз. Якщо цього не буде, ну, ми будемо воювати довго.
Наші читачі і глядачі часто наполягають ще на третьому пункті – це власна зброя, виробництво. І останнім часом на тлі масованих обстрілів Росії дорікають, я бачу буквально в соцмережах критику влади Мовляв, про балістику, про ракети крилаті Зеленський ще минулого року говорив, 3000 мало було бути до 2025 року. Зараз знову Зеленський про це говорить буквально вчора. Чи є в державі проблеми з реалізацією цих планів? Чи, може, треба більше часу? Україна почне виробляти власну? А можливо, вона вже є, прилітає по Росії, а ми цього просто не бачимо.
Дивіться, я точно не буду коментувати. В нас точно є і ракетні інструменти, ну і дрони, да, і вони прилітають по Росії, і от все, що горить в Росії, це все знищується нашими інструментами, не тільки дронами, але й ракетами. Ви праві, проблема в об'єму, ну тобто не вистачає інвестиційного ресурсу. І, до речі, сьогодні президент паралельно з тим, що говорив про балістику і крилаті ракети, говорить про необхідність там доінвестувати в обсязі 30 мільярдів доларів військове виробництво. Ми просто фізично, ну ми ж знаходимося в стані війни, є оперативні фінансові плани, ну тобто треба фінансувати безпосередньо війну, а фінансування великих обсягів виробництва – це зовсім інші цифри. Да? І якщо наші партнери будуть допомагати, а, до речі, та ж Німеччина говорить, що вона буде готова вкладатись там у відповідну ракетну інструментальну техніку дальністю там від 1000 до 2500 кілометрів, ну це питання тільки фінансування. Ще раз, воювати проти Росії – це воювати, коли маєш паритет ресурсний, да? Але ми набагато менше з точки зору там ресурсності як такої. І не тільки ми, будь-яка європейська країна набагато менше, ніж ресурсно виглядає Росія з мілітарної точки зору. І тому або спільно ми можемо це все зробити, або ми будемо набагато повільніше, ніж потрібно для цього етапу війни, нарощувати це виробництво. Тобто, підсумую, виробництво є, ракети й дрони достатньої там дальності, да, виготовляється. Питання в масштабуванні цих виробництв за рахунок додаткових інвестицій. А додаткові інвестиції – це зовнішні ринки. І над цим президент також, ну, мається на увазі президент, не тільки президент, а й відповідні галузеві міністерства працюють.
Ну, там йдеться про десятки мільярдів доларів. Партнери відкриті, щедрі в цьому плані. Ну, Зеленський закликає їх, закликає, а відповідь якої є?
Партнери відкриті. Да. Партнери відкриті, партнери готові говорити, партнери вже якісь програми фінансують, не забуваємо, в тому числі все, що стосується, наприклад, артилерії, ну тобто амуніції артилерійської і так далі. Партнери фінансують там закупівлю певних інструментів, в тому числі проти ракет і так далі. Партнери готові обговорювати і масштабування ракетних виробництв в Україні, це очевидно. Тут все зрозуміло. У партнерів є одна проблема, яку, знову ж таки, на мій погляд, непогано пропонує вирішити вже неодноразово згадуваний нами пан Мерц. Це проблема блоку, яким, ну, вето, яким користуються Словаччина і Угорщина, коли йдеться про необхідність дофінансування мілітарних виробництв, в тому числі спільних з Україною. Оце все блокується цими країнами. І пан Мерц пропонує все ж таки поставити крапку в цьому, якщо вони не готові приймати участь у спільних оборонно-безпекових заходах, які ініціюються в рамках Європейського Союзу, то, певно, їх треба там виокремити, і хай вони там окремо працюють. Більше того, пан Мерц пропонує призупинити фінансування там Будапешту і Братислави, з точки зору, що знову ж таки, ну або ми вкладаємось, і ви також вкладаєтесь в щось спільне, або йдете десь собі окремо, шукаєте можливості дофінансовувати свої економічні програми. Це непогано. І ще раз, партнери відкриті до дискусії. Президент ефективно цю дискусію веде, президент України ефективно цю дискусію веде про фінансування додаткових наших інструментальних можливостей ведення оборонної війни.
Ну і останній штрих – це експорт зброї. Взагалі є якась, бодай маленька ймовірність, що це буде вирішено найближчим часом, в цьому році чи наступному році в Україні?
Є не маленька, а нормальна ймовірність, що це буде вирішено. Це питання неодноразово вже піднімалося, і воно зрозуміле, тому що є можливість заробляти кошти, які можна реінвестувати в свої оборонні можливості, ну тобто, щоб це все масштабувати і так далі. Тут логіка зрозуміла. Якщо держава не може все викупити, що виробляє наш, скажімо, зброяр, да, ну треба дати можливість це продавати. І паралельно з цим, і більше того, європейські партнери ж говорять, що вони готові будуть це купувати і відправляти назад в Україну. Ну, тобто такі схеми проговорюються. Я думаю, що такі рішення будуть, і президент практично так само розуміє, наскільки це вигідно, щоб ми отримали це рух коштів, да, такий обіговий, да, щоб одночасно і держава могла закуповувати зброю, і те, що залишається залишково, могло продаватись, і знову ж таки нашими партнерами постачатись в Україну.
Пане Михайло, дякую за розмову і за ваші думки. Михайло Подоляк, радник керівника Офісу президента України, був моїм співрозмовником. Долучайтеся у коментарях, тисніть вподобайку.